Владислав Омельчук до школи їздить на велосипеді. Каже, так діставатися на уроки швидше, ніж пішки.
Я живу на вулиці Львівській, мені до школи їхати, ну, десь півтора кілометри. Їжджу, як тільки стало тепло.
П'ятикласниця Анна теж дістається до школи велосипедом. Каже, знає і виконує правила дорожнього руху.
Щодо того, як їхати, то потрібно їхати по бруківці, на кожному повороті зупинятись, дивитися, чи ніде немає автомобілів. Коли мені потрібно перейти дорогу, то я злажу з велосипеда і йду як пішохід, веду його в руках.
Велосипеди стали популярними з початком повномасштабного вторгнення, розповідає директор ліцею Роман Поліщук, який також їздить на роботу на двоколісному транспорті. Каже, спочатку місця вистачало для паркування тридцяти чотирьох велосипедів.
Була криза з пальним, я почав їздити на велосипеді в школу. Бачу, доєдналися деякі вчителі, потім доєдналися учні, учнів стало більше, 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 і вже через рік, саме в минулому році, бачимо, що місця не вистачає.
Вчителі школи Олександр Головій та Юрій Мельничук самотужки доробили велопарковку ще на шістдесят чотири місця. На матеріали школа витратила вісімнадцять тисяч гривень.
Нам і цих ще мало, тому що там далі під деревами ще стоять велосипеди, на які також потрібно знов варити.
В межах національної кампанії «Велосипедом до школи» Луцький ліцей доєднався до челенджу «Велосипедний травень дві тисячі двадцять чотири», аби заохотити дітей та дорослих до активного способу життя, говорить педагогиня Наталія Козак.
На наших дітей є багато негативних впливів. Це і, ну, скажімо, малорухливий спосіб життя, це, ну, стан повітря, це є стреси. Ну, а власне, їзда на велосипеді, вона дещо мінімізує ці впливи на школярів.
Ми завжди їздимо всією родиною, і я, і двоє дітей, які навчаються в цій школі, перший клас і четвертий клас. Тільки потепліє, ще навіть в березні вже просяться велосипеди, щоб їздити до школи.
Ми знаходимося в такому на окраїні міста, і всі вулиці Баранова, Тополева, Малинова, вони знаходяться ніби як на окраїні, і це такий собі великий приміський мікрорайон, майже як сільського масштабу. Тому дітки приїжджають із Великого Миляника цими дорогами, скажімо, не основними, не центральними дорогами міста.
Один з педагогів ліцею зараз навчається на веломентора. Після отримання сертифікату навчатиме правилам та безпеці на дорозі, каже директор ліцею Роман Поліщук. Поки за це дбають класні керівники. Зі слів директора, за час повномасштабної війни, відколи діти активно їздять до школи велосипедами, Д Т П за участі школярів не було. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.